Добрий вечір в прямому ефірі на TVi, програма «Знак оклику» щодня. Як завжди, ми доповідаємо вам, нашим глядачам, про розвиток останніх подій у правоохоронній і правозахисній сферах, про закон і беззаконня від компетентних осіб. Мене звуть Кирило Лукеренко. Нашу сьогоднішню тему я би сформулював так. Чи ми є свідками неконтрольованого вибуху злочинності? Або у кримінальній статистиці чи її тлумаченнях є помилка. На сьогоднішній прес-конференції у МВС заступник начальника головного слідчого управління МВС України Олександр Гончаров спростовував інформацію про небачено високу статистику злочинності.
В новом УПК, в отличие от прошлого УПК, отсутствуют такие понятия, как возбуждение уголовного дела и отказ в возбуждении уголовного дела. Вот именно в этом аспекте и идет у нас как раз, в общем-то, серьезное различие между регистрацией прошлого года и этого года. Ну, введение нового УПК позволило нам избавиться от формального отношения милиции к реагированию на заявления и сообщения граждан про преступления, поскольку в большинстве таких сообщений по действующему ранее УПК принималось решение об отказе в возбуждении уголовного дела. И фактически эти все происшествия уходили от регистрации, потому что зарегистрировано преступление по прошлому УПК, это означает возбуждено уголовных дел. Сегодня все сообщения, которые поступают в ЕРДР, они расцениваются как криминальные провадження, то есть уголовное производство.
Сьогодні в нашій студії інший посадовець Ольга Іванівна Кидисюк, начальник управління статистики, організації та ведення єдиного реєстру досудових розслідувань Генеральної прокуратури України. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, новий КПК, наскільки він докорінно змінив роботу вашого відділу, вашого управління?
Ну, в даному випадку не можна говорити, наскільки докорінно змінив роботу нашого підрозділу, як можна сказати, загалом нашої системи, правоохоронної системи змінив. Тому що новий КПК, відповідно до його перехідних положень, створення єдиного реєстру досудових розслідувань та його ведення покладено саме на Генеральну прокуратуру України. Якщо раніше облік злочинів та формування відповідної звітності здійснювалося органами внутрішніх справ, то на сьогодні ці функції вже передано до органів прокуратури.
Дякую. І я так розумію, що саме от на цьому зламі, на цьому перехідному періоді з'явилася проблема, про яку минулого тижня в цій студії на вашому місці розповідав генерал-лейтенант міліції і народний депутат Геннадій Москаль. Відповідно до статистичних даних за січень до єдиного реєстру досудових розслідувань занесено 148 тисяч проваджень. При простому співставленні цифр за минулий рік отримуємо у 3,5 разів менше злочинів – 42 тисячі. Нинішнього року майже 40 тисяч проваджень були невдовзі закриті, але навіть двократне зростання здалося народному депутатові Москалю суттєвим, про що він і заявив у нашому ефірі 6 лютого.
Процесуального кодексу, які писали великі теоретики, і то мені треба вірити, тому що я отримав від Генеральної прокуратури України за підписом заступника Генерального прокурора пана Пришко. І якщо, от подивіться, 148 тисяч 044 злочини.
При співставленні цифр з даними Генпрокуратури за цей рік і міліції за минулий виходило, що рівень злочинності по Україні зріс майже у 3 рази – з 9,3% до майже 10%.
Я, як бувший працівник правоохоронних органів, чисто сердечно сьогодні, як кажуть, роблю явку з повинною, що були факти, коли нерадиві співробітники десь укривали крадіжку курей, велосипедів, якихось дрібні. Але вбивства ніколи в житті, ні під час Радянського Союзу, ні під час незалежності України ніхто. 5 тисяч вбивств – це є більше річної норми України.
Особливу увагу генерал-лейтенант і народний депутат звертав на диспропорції у статистиці тяжких злочинів. Такі злочини виросли з 1055 до майже 10 тисяч, мало не в 10 разів. При цьому статистика по убивствах викликала найбільше занепокоєння. Якщо порівняти минулорічні цифри з даними 2013 року, то зростання виглядало просто неймовірним – з 240 до понад 5 тисяч.
Потрібно розбиратися. Я хочу подивитися, чи це за рахунок того, що в нас багато пропадає людей, чи це збільшились, будемо казати, на побутовому рівні вбивства, чи це вбивства з хуліганських міркувань, чи десь діють маніяки, про яких органи міліції сьогодні скривають, і ми про це абсолютно не знаємо.
Розбиратися, де міг помилитися або бути неточним народний депутат.
Ну, я хочу відмітити, що мене як фахівця дуже обурює коментар народного депутата України Геннадія Москаля, який у минулому очолював Міністерство внутрішніх справ. І йому достеменно відомо саме порядок, процес і система обліку. Тому я, можливо, повторюсь, але знову ж таки відмічу, що в ніякому разі робити порівняння стану злочинності з минулим роком і говорити про її стрімке зростання не можна. Нам усім відомо, що з 20 листопада минулого року набрав чинності новий Кримінальний процесуальний кодекс України. Однією з новацій, знову ж таки, цього кодексу є створення єдиного реєстру досудових розслідувань, який покликаний забезпечити своєчасну повну реєстрацію усіх без винятку заяв і повідомлень, які надходять до правоохоронних відомств. Наступною новелою цього є скасування такого процесуального інституту, як дослідча перевірка. Тому, узагальнюючи, можна зробити такі, підвести якби риску таку, що за відсутності уже так званої дослідчої перевірки, знову ж, всі кримінальні провадження, про які повідомляється у заявах і повідомленнях, підлягають невідкладному або впродовж 24 годин внесенню до реєстру. І в тому числі, у яких раніше приймалося рішення про відмову в порушенні кримінальної справи.
От давайте от перша загальна кількість.
Загальна кількість внесених кримінальних правопорушень за січень дорівнювала 148 тисяч.
А от якщо порівняти з 2012 роком, от чи ми взагалі тепер не можемо порівнювати це?
Ми не можемо, я говорила вже це, що ми не можемо порівнювати, тому що різні підходи, діє новий КПК, який покликаний забезпечити права пересічного громадянина, права на право його звернутися із заявою до органів досудового розслідування, які розпочинають досудове розслідування і проводять цілий комплекс слідчих дій. Тому тут говорити, що в нас є 148 тисяч і 42 тисячі, це зростання там майже в 3 рази. Це знову ж таки, це некоректне, це неправильне є порівняння.
Скажіть, будь ласка, якщо там через рік-два постане необхідність все-таки порівнювати от Як це буде робитися? Це будуть спеціальні механізми розроблятися чи як? Ну, колись то треба буде порівняти це.
Порівняти, знову ж таки, ми повинні правильно розуміти новий КПК. Ми повинні зламати ті стереотипи, які були до останнього, що ми порівнювали місяць минулого року, місяць поточним роком, виводили динаміку. На сьогодні змінений процес реєстрації кримінальних правопорушень, а тому, відповідно, потрібно розробляти нові критерії оцінки діяльності органів досудового розслідування. І на сьогодні такі критерії оцінки розробляються. Насамперед, якщо раніше, наприклад, працівники органів внутрішніх справ намагалися покращити свої показники, а саме рівень розкриття злочинності, то сьогодні ми відходимо. І такого поняття уже як рівень розкриття злочинів чи кримінальних правопорушень його не існує. Розуміючи, що з такої загальної маси 148 тисяч кримінальних проваджень після початку досудового розслідування та проведення комплексу слідчих дій вони закриваються за відсутності події або складу злочину.
Тобто частина відсіюється.
Частина відсіюється. І тому, от, наприклад, станом на кінець січня залишилось у нас 108 тисяч кримінальних правопорушень. Тобто це ті кримінальні правопорушення, яких проводиться вже повноцінне досудове розслідування. Для прикладу була тема це умисних вбивств. Якщо, наприклад, на зупинці...
Давайте от про умисні вбивства я хотів би навести от статистику. У нас сьогодні коментував також цю статистику в Міністерстві внутрішніх справ. Я би просив режисера зараз дати його коментар, а вже потім ми продовжимо цю тему, з вашого дозволу.
Тоже я вам приведу такие цифры. Вот те цифры, которые приводил, значит, народный депутат Москаль. По его данным, количество зарегистрированных в январе текущего года умышленных убийств и покушений, значит, 5270. Однако эта цифра уже здесь, значит, не соответствует действительности, потому что по данным нашего информационного центра их 4284.
У нас є цифра 4284. Чому вона відрізняється від цифри, яка є в листі, який надіслали, от ми його показували минулого разу в прямому ефірі.
пану Москалю. Там дається 5270. Чому не вводить Міністерство внутрішніх справ іншу цифру, на вашу думку?
Ну, по-перше, фахівець Міністерства внутрішніх справ, він не уточнив, на який період. Це була зафіксована саме така цифра 4270 кримінальних правопорушень. На сьогодні я можу сказати, 5270 це було внесено на кінець місяця, тобто упродовж січня місяця, уже без урахування закритих проваджень. Із цих 5270 3600 – це є кримінальні справи минулих років, тобто у яких зупинялося розслідування за розшуком або невстановленням особи. Із них, якщо ви окремити, це 1600 майже, це є ті кримінальні правопорушення за статтями 115, 118, які були зареєстровані вже у реєстрі упродовж січня місяця. Наведену цифру я можу пояснити таким чином, що на сьогодні, коли я готувалася до вашу передачу, ми по реєстру встановили, що уже із цих 1600 майже 1000 є закритих. І якщо скласти всі цифри, ми вийдемо на ту, яку озвучив працівник Міністерства внутрішніх справ.
Тобто, фактично, частина із цих, які вказані в статистиці за січень, вони успадковані від попереднього року. Це буде щороку передаватися в наступний рік?
Так. Ні, ні.
Чи?
Це не буде щороку передаватися. Зрозуміло, що в нас відбулася зміна. Я сказала з самого початку, що всі обліки перейшли до Генеральної прокуратури. В Міністерстві внутрішніх справ на 20 число є масив нерозкритих злочинів. Цей масив по навмисних вбивствах складав майже 6,5 тисяч злочинів про умисні вбивства. Коли запрацював єдиний реєстр, на вимогу прокурорів слідчі почали переносити ці всі справи до єдиного реєстру. Для чого це зроблено? По-перше, єдиний реєстр – це є прозорість. Прокурор може контролювати, як слідчі працюють із злочинами минулих років. Насамперед, як розкриваються навмисні вбивства минулих років. Тому ця цифра, яка надавалася народному депутату Геннадію Москалю, вона йшла з урахування саме цих злочинів минулих років.
Але в листі не було вказано, що це враховується, і, очевидно, тут у нас виникла оця розбіжність.
Розбіжність, ну, надавалася і в листі була теза про те, що про зареєстровані упродовж січня в єдиному реєстрі.
Так, зареєстрованих впродовж січня.
Ну, так, зареєстрованих впродовж січня, але да, тут не сказано, що вони були скоєні впродовж січня. Я розумію, що тут тонка така діалектика відповіді письмової, яка надана народному депутату. Скажіть, будь ласка, а стосовно всіх правопорушень кримінальних, там теж частина з них перенесена з минулого року?
Так?
Тобто і там є оцей стрибок перенесення з минулих років?
Це не стрибок, це є нормальний процес.
Ну, для статистики, для нашого сприйняття стрибок.
Коли правоохоронні органи, а саме слідчі, переносять ті справи, у яких зупинялося досудове розслідування, і переносять їх до єдиного реєстру. Тому що той масив, який існує, і він, якщо не буде перенесений до єдиного реєстру, ми розуміємо, що не буде тої, знову ж таки повторюся, прозорості, що відбувається саме, які слідчі дії проводяться у цьому кримінальному провадженні.
Скажіть, будь ласка, а чи вже інформацію про всіх кримінальних правопорушень, про всі кримінальні правопорушення попередніх років внесені в реєстр? Чи ми іще будемо очікувати до внесення, і у нас іще будуть несподівана гра статистики?
Ну, якщо повернутися знову ж до злочинів минулих років, які залишилися нерозкритими, так, то їх майже біля 2 мільйонів. Ви розумієте, що це не може бути процес одного дня і навіть місяця, тому що я озвучила вам цифри, скільки упродовж одного місяця тільки внесено до реєстру, а плюс іще йдуть і злочини минулих років, це йде і навантаження на слідчого. І цей процес буде поступовим, поетапним для перенесення до єдиного реєстру. В першу чергу переноситься там, де встановлюються особи, які вчинили ці кримінальні правопорушення. І ті ж, у яких відновлено досудове розслідування.
Скажіть, будь ласка, а ну, є якісь пріоритети, ну, по важкості? Чи... Бо 2 мільйони, ви сказали, це неймовірна цифра. Для мене це звучить. Ну, це дійсно астрономічна цифра.
Ну, це майже 2 мільйони. Це не значить, що це в минулому році.
Ні, я розумію, так.
Це за всі роки. Це починаючи там з 90-х років, там, де не минули терміни притягнення особи до кримінальної відповідальності. Вони всі перебувають на обліку, ну і відповідно будуть перенесені до єдиного реєстру.
Окей, ми зрозуміли приблизно, звідки у нас пішла неточність і чому, власне, виникло, ну, стільки питань. Скажіть, будь ласка, от ви є та людина, яка, очевидно, найбільше може нам розказати про єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Взагалі, поясніть, ну, нас дивляться люди, які часто далекі від правоохоронної сфери, вони не стежать, навіщо взагалі цей реєстр?
По-перше, створення єдиного реєстру було обумовлено вимогами нового Кримінального процесуального кодексу України. Адже стаття 214, прокоментую так приблизно, вона говорить, що невнесення відомостей до єдиного реєстру не дозволяє розпочинати досудове розслідування. Тобто з моменту внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру та присвоєння цьому кримінальному вже провадженню автоматично номера надає право слідчому розпочинати досудове розслідування. По-друге, те, що єдиний реєстр, знову ж таки, як я вже говорила, ще раз повторюсь, він забезпечений те, що всі без винятку вносяться кримінальні правопорушення, по них починається досудове розслідування, і той комплекс слідчих дій, який проводиться у відповідному кримінальному провадженні, також ця інформація вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Ну, от для звичайного громадянина, що йому, який дивиться нас, що йому дав цей реєстр? Його не було раніше. Навіщо?
Ну, говорити те, що дає. Я знову ж таки втретє повторюсь, так, що дає? Потрібно розмежовувати. Знову повертаємося до КПК 1960 року. Реєстру не було, але було поняття дослідчої перевірки. Зверталася бабуся до дільничого інспектора, що в неї викрадено гаманець, чи вона була там очевидцем якоїсь події, і просить, щоб він порушив кримінальну справу. Слідчий, зрозуміло, прийшла бабуся, проводить перевірку, реєструє цю заяву, не реєструє її цю заяву взагалі, або зареєструвавши, на наступний день виносить постанову про відмову в порушенні кримінальної справи. На сьогодні звертається бабуся чи будь-який інший пересічний громадянин із заявою повідомляє про вчинене чи стосовно неї, чи стосовно когось іншого кримінальне правопорушення, слідчий зобов'язаний внести це кримінальне правопорушення до єдиного реєстру та розпочати досудове розслідування. Знову ж таки, коли воно внесене, це кримінальне правопорушення до єдиного реєстру, проводиться комплекс слідчих дій. Слідчий вже на наступний день не може закрити кримінальну справу. Якщо це на зупинці виявлено труп, значить потрібно призначити судову медичну експертизу, допитати всіх свідків, встановити цих свідків, родичів.
Зрозуміло. Тобто воно, заява чи факт нікуди не зникає.
Це затягування йде. Не зникає, він залишається в єдиному реєстрі.
Він лишається. Скажіть, будь ласка, я як, ну, або хтось, наприклад, хоче дізнатися, Ну, от я, наприклад, чи мій сусід не свого часу не скоював якийсь злочин? Я матиму можливість дізнатися з реєстру цю інформацію?
Ну, по-перше, доступ до реєстру мають лише особи, які тобто це є слідчі, керівники органу досудового розслідування та прокурори, так звані це реєстратори, які безпосередньо вносять інформацію до єдиного реєстру та здійснюють досудове розслідування. Ви як громадянин можете звернутися, але ж знову ж таки, це є така інформація, тобто неточна. Ви хочете знати, чи ваш сусід, так? По-перше, єдиний реєстр досудових розслідувань, він накопичує усі кримінальні провадження, всі кримінальні правопорушення, тобто на підставі яких вже відкривалися кримінальні провадження. Саме реєстр, чи, так сказати, база даних про осіб, які притягувалися до кримінальної відповідальності, вона перебуває у органах внутрішніх справ. І вже на підставі інформації з єдиного реєстру, яка відбувається, знову ж таки, на підставі спільного наказу Генерального прокурора та міністра внутрішніх справ, відбувається інтеграція цих даних про особу.
Дуже коротко можете відповісти, а існує, ну, і бувають приклади, коли бази даних державних органів опиняються на ринку, просто продають компакт-диски. Як ви думаєте, є тут безпека від цього, захист?
Ну, я не можу сказати, мені такі факти невідомі. Да, невідомі. Но в нас же ж є закон України про захист публічної інформації про особу, який не дозволяє поширювати інформацію про особу. І знову ж таки, я в продовження того, що якщо ви хочете звернутися і знати про свого сусіда, то наперед, так я можу сказати, ви не маєте доступу до цієї інформації, тому що існує захист персональних даних.
Угу. Зрозуміло. Добре, я вам надзвичайно вдячний. Дякую вам, що ви до нас завітали і знайшли час. Це все на сьогодні. Не забудьте, що в 9-й годині вечора в цій студії, в студії TVi працює Артем Шевченко. І наш тижневик «Знак оклику» сьогодні торкнеться двох тем. Вакцини для щеплення, які кидають тень на добру репутацію міністра охорони здоров'я. І також друга тема про таємничу особистість нового власника харківського футбольного клубу «Металіст». Дякую, до побачення.